Слава Богу! Дякуючи Богу та завдячуючи Збройним силам України, з вами Богдан Гавриляк. Всі ми почули, що 25 числа, 25 жовтня цього року Зеленський сказав, що в грудні місяці кожен українець, маленький, дорослий, похилого віку, отримає 1000 гривень. Давай пороздумуємо з вами. В коментарях ви зразу будете коментувати, кожного почути. Я згідний кожного думку в коментарях. 1000 гривень. Давайте так. І скільки кожного місяця ми, ну от перше, підвищили податки. З другої сторони, просили країни допомогти, бо нема зарплати давати Збройним силам України, коштів немає. Всі друзі, які дотичні до України, які хочуть допомогти Україні, допомагають нам фінансово, як на армію, так само допомагають нам вижити цей важкий час. А тут дає 1000 гривень Зеленський, з якого чуда чи дива він дає. Ну і тут, виходить, коментарі, дописи різних з офісу, бо не офісу, там нема радників, там так далі. В тому офісі президента справжніх патріотів України. Так само, як нема, не було до сьогоднішнього часу, ну, за України справжнього патріота президента України. Ми знаємо, що при кожному президенті, починаючи з Кучми, кінчаючи зараз Зеленським, всюди є корупція, нема гарантії конституційних прав і так далі. І чуємо з тих радників, тих керівників офісу, що виборів ніяких ще не намічають, але вже 1000 гривень дають, вже підкуплюють населення. Ну, візьмемо, що президентські вибори зараз часу не буде. Ну, з другої сторони, дивіться, порівняли всіх. Той, що зарплату, пенсію має, можна сказати, мінімальну, ледве виживає. Ті, що не мають там от, діти, ну, народжуються, я згідний з тим, в час війни треба допомагати тим сім'ям, де народжують діти, бо то є діти війни. Але коли ту тисячу получає корупціонер, який має тисячі тисячі пенсії, ще й зарплату має, разом має там мільйони, і декларації свої показують або знаходять в них мільйони мільйонів, Він теж получає, зараз отримує ту 1000 гривень. Де є логіка? Перше буде, ну, ясно, що то те, що вони говорять, що не подіє, але буде інфляція. Ну, частково буде інфляція. Багато, ну, з населення може купити долари. Свідомі, ті, що дійсно всі патріоти, може ту тисячу передадуть Збройним силам України. Але ті, щоб ті гроші попали дійсно нашим бійцям, а не попали в Міністерство оборони, де корупція. Ну, ми знаємо, при Резніку, не будемо перечислювати, але при Резніку була сумасшедша корупція. І далі, може та тисяча відволікти нас від поразки, яку зараз кожен день ми здаємо територію агресору Російської Федерації. Поступово, поступово агресор наближається до Дніпропетровщини, до Запоріжжя. Треба задуматися. А будуть зараз, і зараз вже почали розмову вести по телебаченню, що, не знаю, стратегія така, допомогти кожному українцю, кожен українець отримує по 1000, сім'я отримує 3-4 тисячі. Так, ті корупціонери отримують ті гроші. Взагалі, розумієте, просто от є знущання. Чому не допомогти? Тут тисячу, не тисячу, а можна і більше дати. Дати дійсності дітям, які народилися зараз під час масштабної війни. Раз. Дати малозабезпеченим, а то дати, ну і кажу, що там субсидії і так далі. Збільшити пенсію тим, що є мінімальна. Мінімальну пенсію збільшити. Допомогти тим зараз, якщо напряму не можна допомагати Збройним силам України, бо ті кошти були конкретно виділені для громадян України, а не для військових, допомогти тим, що зараз лікують інвалідам Збройних сил України, які не мають кінцівок, от їм допомогти, а не давати ті самі гроші, порівняти, зрівняти того корупціонера, що отримує мільйони, і того інваліда чи того пенсіонера, чи, ну, за дітей зараз не будемо порівнювати, прирівняти їхні мільйони до 3000 пенсії. Той, що має мільйон, ще буде мати ще 1 тисячу, мільйон і 1 тисячу. А той буде мати всього-навсього на один місяць буде мати коло 4 тисяч. Де логіка?
А то для того, щоб відволікти, і щоб українці зараз вели розмову, який в нас Зеленський. Він за кожного українця дбає, дає 1000 гривень. Треба задуматися. Ото, можна навіть на слідуючий раз його виберемо. І починають зараз йдуть опитування, який був би зараз президент. Зеленського, там малюють, там Порошенка, Тимошенко. Та треба за них забути, що немає серед тих мільйонів людей, українців, хоч зараз кажуть, що менше де українців, але най буде 20 чи 30 мільйонів українців, що не можна вибрати, крім корупціонерів, тих президентів, які за українців взагалі не думали, не тільки думали за збагачення, що немає інших кандидатур, крім там Порошенка, Зеленського, Тимошенко і так далі. Вони не були гарантами, ніхто не займався з корупцією, боротьбою з корупцією. Тільки на словах таріпали язиками і більше нічого. Тільки щоб вибрати їх президентами. Ніхто з корупцією не боровся. І ось зараз тим на фронті, що відбувається, і винуватий і Порошенко, і Зеленський, і та Верховна Рада, що не дала тим бійцям, які були спочатку дали. Людей були заінтересовані, не то заінтересовані, перше були патріоти, йшли воєнкоми, були переповнені люди, йшли бажаючи було воювати. Так зробили, зробили так, що то ТЦК зненавиділи більшість українців, переховуються від них. Зарплату теж військовим дали, потім забрали. Для чого було забирати? Потім шукали кошти, як би то повернути ту зарплату. Ну, дійсно, це бардак. І ще вони зараз думають далі, як дорватися до того корита. Так що ми, свідомі українці, більше таких так званих чиновників чи тих майбутніх таких президентів нам не потрібно. Ми повинні вибрати достойного, які і так само не тільки в майбутньому, зараз ще вибори не буде, але я думаю, що Америка всі давлять для того, що вибори треба вже провести в Україні. Бо зараз виходить, що якщо згідно Конституції немає у нас президента, і рішення Конституційного суду не було. Але я думаю, що видите, процес після президентських виборів, американських президентських виборів, процес пришвидшиться. І вони то розуміють, що хто би не дійшов, Трамп чи Харріс, хто би не прийшов до влади, інша буде розмова з тими президентом чи президентами, які будуть в Україні, і з тим Верховною Радою, і з тими корупціонерами буде інша розмова. Так що Давайте всі разом боротися з агресором, перше, тим же російським чобітом, щоб його більше тут в Україні не було, і з тими бандитами, які в владі України. Пора їх вже зменшити, взагалі домінізувати. І щоб тих корупціонерів не було в Україні. Дякую за увагу. Будьте здорові. Підписуйтесь на мої канали, YouTube канал, Telegram канал, Twitter, Instagram, TikTok. В Фейсбуці поширюйте в моїх групах і всюди. Будьте здорові і щасливі. З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.